Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову імпорт та експорт. На цей раз я вирішив продовжувати. І перший автомобіль, який я знайшов, це танкер. Величезна. Занадто величезна, що я туди не доїду, просто не заїду. Тому я краном вирішив використати. Так що деякі машини я одразу знайшов, але я скажу, де їх можливо знайти, в яких районах і в яких містах. Так. Опускаємо потихеньку. Опускаємо. Як там від... Ну і все. На місці. Ну, 35 касарків якихось. Тому що я в гаражі зберігав, трохи ремонтував, але для мого гаража вона завелика. Тому така ціна за подряпини. Нам залишилося ще 4 автівки загнати. Давайте. Будемо бігти в мій гараж. Ось ми прибігли до мого гаража. І ось 3 автівки тут стоять. І ще одну ми знайдемо. Обережно будемо під'їжджати. Бачите, який вона має вигляд. Прям класика. Щоправда, трохи широка. Ось так заїжджаємо.
35 касариків знову. Так, ми отак скоротимо шлях. Тепер знову до гаража біжимо. Наступну тачку привозити. Тобто Стаффорд можна знайти біля готелю, який знаходиться ось тут. Інколи він. Його може не бути, а може і бути. От далі автівки вже підуть такі вже, які, ну, в Сан-Ф'єро досить важко знайти. Їх можна або в Лос-Сантосі, або в Лас-Вентурасі знайти. І в нас наступна це Чіта. Чіта інколи їздить по Сан-Ф'єро, її можна знайти інколи. Але зачасту вона в Лас-Вентурасі їздить. Хоча її можна і в Лос-Сантосі знайти даже. Хоч і рідко, але їздить. Тихіше. Ось так. О, 105 косариків, нічого собі. А це вже і справді сама дорога тачка. Давайте знову до гаража біжимо.
Тепер сюди. І це автомобіль Слемвен. Так що Слемвен можна знайти в Лос-Сантосі. Ось у цьому місці. Інколи буває. Інколи вона в Сан-Фієро їздить. Або навіть в Лас-Вентурасі її даже можна знайти. Так що добре, що я її заздалегідь знайшов. А то б мені ще час приходилось тратити на її пошук. Бо навіть те місце, яке я вказав, воно не завжди буває вірним. Тому що буває інша з'являється машина. А інколи і ця. Так що заїжджаємо. 19 касариків. І в нас залишилася ще одна машина. І вона їздить лише по сільській та пустельній місцевості. Її там лише можна знайти. Але інколи вона і по містах їздить. Інколи. Давайте поїдемо в сільську місцевість, будемо шукати її.
So what? It's just a gap. I'm trying to tell my ex-wife.
Хоча я не знаю, як повезе. Може, ми її одразу і знайдемо. Ось так скорочуємо шлях. І вона тут інколи з'являється.
Може, десь на стоянці її знайдемо. Так, ми в містечку Angel Pine. Навички водіння я собі майже до 100% досконалив. Хоча десь має їздити вона. Хоча тут такий рух, а зупинитись навряд чи вийде. О, те, що треба. Ось цю я й шукав. Перепрошую, мені вона потрібна.
Don't make this any nastier later.
Так що я поїду коротким шляхом до порту, якщо її без пошкоджень привезу. Бо це і справді справжній позашляховик. Сюди. Ось так обережно. Так, я не розслабляюсь.
Ось так. Сюди. Занадто широка. Трохи я її подряпав. 140 касариків я отримав, нічого собі. За такий позашляховик. І в мене майже 5 лимонів. І наступний список ми почнемо вже в наступному ролику. І це нам треба знайти за наступним списком Blade, Freeway, Mesa, ZR350, Euros, Banshee, Super GT, Journey, Huntley, BF Injection. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!